Світанок четвертого дня. Вітруганіще страшний. Мете сніг. Ох, який вночі <clears throat> був сніг. Добре, що хатку не знесло, бо її просто трусило. Ранкова кава. У нас сюрприз! Час! Вон що там робиться. Що тут відбувається? Мете просто, мете. Да уж. Не знаю, як буде. Як буде по цьому всьому йтися. Де важкий намічається сьогодні день і навряд чи ми, скоріш все, ми задумане вчорашнє не зможемо виконати. Побачимо, що буде далі. Зараз тенденція така, що у нас швидкість менше кілометра на годину просування. Бачите? Гори <laughs> це не лише красиві види, які ми вчора спостерігали. Так от, до цих видів ще треба дуже довго йти. І гори це ще й страждання, муки. Дуже важка, витривала фізична робота. Ну, сподіваємося, що наші намагання будуть віддячені. Дерево лежить. Зараз поперемінно то сніг, то дощ. Вчорашні грандіозні плани у нас різко міняються.
<laughs> Тепер хоча б за сьогодні 2,5 кілометри пройти. Ну ось залишилось близько 1 кілометра, але швидкість у нас 300 метрів на годину. Зі сторони воно якби красиво. Свіженький сніжок, чистенький, але ж він дуже м'який. Такі справи на висоті 1400, плюсова температура. І через це по снігу йти майже неможливо. Зліва за лісом показався хребет Свидовець та вершина гори Ворожеска. Зараз ми знову заходимо в ліс. Виглядає гарно. Навіть спуск пішов. Навіть пішов зброс. Скид висоти до 1200 метрів. Ще зараз будемо 120 в мінус. Хто скучає та сумує за снігом, ну, порадуйтесь за нас. Гарний контраст дає бук, таке пожовтне листя. Класний вид на гору. Це вже вид на інший хребет. Паралельний на гору Татарука, 1707 метрів. Ще краще вид. Сніг мете. Інколи ось так доводиться зайти в колибу. Умерший поріг отдовбувати. Так виглядає пічка в тій колибі, яку ми викопували. Вчора ми дрова копали, сьогодні ми колибу викопували. Ось прям якісь ловані роботи. Вогонь в пічці. Як приємно, як він тепло гріє після такого мокрого дня.
До речі, це перша колиба в цьому турі, де попалася пічка. Самий ранок п'ятого дня нашого туру. Вчора ми пройшли трохи більше 2 кілометрів. Зараз є сподівання, що буде легше йти, так як зранку мороз відчувається. Подивимося. І відмовляємося ми від сходження на хребет, що там просто нереально, просто аномальна кількість снігу. Так. Сніданок і треба вже буде стартувати. Знову туман, знову ми сонця не побачимо, ні видів ніяких, нічого, на жаль. Ну таке, шторм. Шторм, в який взагалі рекомендують утриматися від походів в гори. Ну, нам доводиться. Все, покидаємо ми нашу хатинку теплу та затишну. Йдемо до другої. Чи це місток, чи це не місток, чи це просто бревно. Зараз подивимось. Бревно? О, блін. <laughs> Да. Як його переходити? Вон по камням. Ось якось його треба перейти. А.
О, блін. Ну, от оце. А тут сама глибока ділянка. Звісно, вже можна перепригнути туди. Але ж невідомо, що під цим снігом. Ну, якось так. Перебрались. Все. Там нормально. Можеш правою рукою триматися за... Там зі снігу, на снігу верхній шар льоду. І він як перило прям. За нього можна прям держатись. Де ти хрень переступаєш? Оп. Тепер ногу вон туди. Да. Все. Нормально. Так. А далі нам ось сюди наверх. Тут ще завали. Такі камінці. Тут. Ух. Це місце, яке ми тільки що переходили. Красиво. От знову почалася така потужна пурга. Знову хуртелиця. Ось як вона засипає. Все видно дві гори. Ага, це видно хребет, ось одна, друга. І ось там десь в тумані ще одна. А який тут чудовий пейзаж. Схоже на дійсно на казкову зиму.
Ось з набором висоти стає отак ось дедалі гарніше. Отакий білий тунель вже.
Далі по маршруту ми мали рухатися до вершини хребта Свидовець, потім ним прямувати на Драгобрат. Але ще на середині схилу, дорогою до вершини хребта, стало зрозуміло, що далі рухатися нереально і треба скидувати висоту. Товщина снігу досягала до грудей, та починався сніжний шторм. Тож повертаємось найближчою дорогою.
Ось така вона суровість. Повний свідовець. Зовсім. Але зараз нас очікує вже скидання висоти, тому що ми повертаємося на низини. Шторм, все. Йти небезпечно і неможливо. Зараз ми повернулися на полонину Ворожеска. Попереду десь в низах видно, що там сонце світить. О. Чайна пауза.
Наш спуск поступово вже завершується. Ми спускаємось до благ цивілізації. Ось там внизу вже річка Чорна Тиса, ну і вона вже, як будь-яка крупна річка, виводить до населеного пункту. Ну все, на жаль, в хмарах, абсолютно. Не побачили ми хребти з такою панорамною, з панорамним видом. Вже тут сніг, вже висота десь близько тисяч. Ух ти! Небо яке ззаду, позаду. Лінія хмар завершується. Висота десь близько 1000 метрів. Все рівно все затягнуто хмарами. Ще нижче взагалі мілкий дощик супроводжує, але красиві контрасти. Бачимо по дорозі. Вирубка. Ого-го. Ціла поляна. Отже, ну що ж, офіційно наш похід завершується на урочищі, ну чи колибі Апшинець. Далі ми просто вже будемо знову повертатися на місце нашого старту через село Чорна Тиса в Ясіня.
Не заліє нічого. Ну, він просто нормально. До 7 років буде рости.
Да. Такий коник ще росте.
А як його звати?
Ще буде 7 років рости.
Тіло.
Ось така річка Чорна Тиса зараз повноводна, тому що пішли вже таяння снігів, вже знизу гарний плюс. Тут скільки? Плюс 5 зараз? Може й більше.
Продовжується скидання висоти. І ось 850 метрів. Ми бачимо останні залишки снігу під ногами. Просто да, навіть не віриться, що після того, що було вчора зранку, де було фактично по груди, ми там занурювалися. Зараз вже ось так все під ногами виглядає. Зараз острів. А восени, ну це пойма річки Чорна Тиса, така добра пойма тут. В разів вона 6 буде ширша весною. Ну, струмків тут ну дуже багато. Струмочки кожні 100 метрів. Насправді зараз відчуття справжньої весни, ну просто дежавю якесь з минулорічним походом. Так само, як ми спускалися там в кваси, там всі вже проліски повиходили, попрокидалися, все, кольори почало набирати. Ну тут знову таке ж саме відчуття. Ось, ну, все тає, потекло. Ось бук такий. Листя посипав. Який тут класний такий прихисток від непогоди. Бачите, наскільки рівень води піднявся, от місток. Під ним навіть зазору немає. То літом, коли вода чиста, тут буде красиво виглядати. Ще один такий притулок літній. Навіть ну, класно. Майданчик. Ні, палатку всередині поставити не можна, тут стіл на таку компанію. Ого-го. Гойдалка була. Мангальчик.
Ну тут взагалі таких побудов дуже багато, приблизно кожний кілометр. Як тут воно виглядає. До Чорної Тиси річка розлилась так, що вже навіть такими шляхами треба ходити. Вже не по дорозі. А ось місце старту нашого цього маршруту, нашого туру. Як тут все змінилося? Тут же ж сніг був. Тут же ще тиждень назад все було в снігу. Ось туди ми ось стартували після першої ночівлі, якраз понад рікою. І ось там почався наш підйом, який до 1200 метрів. Ну, води просто багато стало. Так не було, так вода не шуміла. Так що можна сказати все. Ми повернулися на відправну нашу точку. Хоча запланована була вона в Рахові, фінішна наша точка. Ну, але в походах важливо приймати вчасно і вірно критичні рішення. Дякую, що дивились. Зустрінемось на каналі.